Всім привіт! Це відео, де розберемо позиції за березень, які були відкриті протягом цього місяця. Отже, одразу починаємо. Четверте число, де відкривалась позиція в лонговому напрямку по даному контексту, де у нас зняття ліквідності, перекриття на даного rejection блоку. Далі у нас імп, який підтверджує те, що у нас рухається ціна вверх. Тепер визначаємо таргети. Таргетом на день, в принципі, служить ось дана ліквідність. Це вся дана компресія, яка тут є і виникає. Отже, в контексті даного зняття, так, тут було зняття, яке якраз таки не спровокувало мене, щоб не відкрити позицію. Отже, бачимо, що далі відбувається. В контексті даного зняття на один H ціна впирається в Asia Low. Це Asia Low, звідки отримується об'єм на, про, на покупку. Навпаки, це на даний rejection блок, що нам вказує за те, що так, в нас є гроші на покупку. Отже, в контексті даного тесту, утворення, sorry, у нас утворюються дані equal highs як ознака того, що да, у нас є куди лонгувати. Тобто немає наміру шортити, в залежності, ну, в загальному від того контексту, який у нас тут утворюється. Отже, що далі? Далі ми отримуємо рейд ліквідності. Ось тут. Це є п'ятнадцятихвилинна маніпуляція в один H rejection блоці, звідки у нас підтверджується весь об'єм в вигляді того, що у нас є ось тут домінація об'єму, далі тут перекриття імбалансу, і десь на цьому моменті, от тут на два і один R R входилась в позиції до аж daily нашої таргету. Чому сюди, чому тут не таргетувався? В силу того, що тут знімалась ліквідність, тут вона затримувалась, тобто тут ліквідності недостатньо, тож мало ймовірно, що тут буде зараз розвертати графік, в принципі, ось ця вся ліквідність, і більш ймовірно, що графік дойде до денної цілі, яка була намічена з самого початку. Отже, дивимося, як це все відбувається в подальшому. Ціна відправляється і вже після О Т Т о сімнадцятій п'ятнадцять легенько закриває цю денну ціль. Якщо ви подивитесь зараз на число третє, третє квітня, то ідентична ситуація, просто ідентична. Ось тому воно так працює. Добре, приступаємо і йдемо далі. І так, у нас наступний день, тобто не наступний день, а одинадцяте число, наступна позиція. У нас ось тут є rejection block на daily timeframe, звідки дається реакція в шорт. Ця реакція мені розум... мною розуміється те, що може бути корекція. Корекція куди, як мінімум в даний daily imbalance, і це буде першою F T A зоною. Тим більше, якщо я перейду на чотири H, ми бачимо тут, що так, у нас daily imbalance межує з previous day low як ліквідність, яка може бути таргетом на день. Отже, після того, як реакція поступила від daily неефективності, тобто rejection block, і просто логічно можна стверджувати, що може бути таргетом ось ця дана ліквідність. Що ми бачимо далі? Це ми бачимо даний фрактальний рейд на чотири H ліквідності ось цієї, і на один H підтвердження об'єму в вигляді даного S N R ось тут. Тобто ми чорною свічкою закріпилися. Так, ми зняли ось цю всю, весь таргет звідси, але мене це не страшило, що відкривати далі позицію в шорт, адже позиція була відкрита в шорт через те, що У нас daily підтверджується, да? Тут у нас йде об'єм в шорт за рахунок реакції від daily R B. У нас є таргет на це все, F T A зона. Тут була заминка, так, сто відсотків, і ми цю заминку зняли. чотири H рейд ліквідності, який отримав один H підтвердження. Ось це все мене, мене, мені служило як при ознака того, що так, можливий шорт сюди. Отже, позиція набиралася на п'ятнадцять М, просто далі від подальшого ось тут підтвердження, що так, ціна готова розвертатися. І вона набиралась десь плюс-мінус в три чотири, три три R R от сюди на previous day low, так як тут, да, отрималась заминка. Заминка отрималась не просто так, адже тут було, був проторгований, це зона проторгованого об'єму, де так ціна може дати заминку і отримати реакцію в шорт, що і підтверджується в подальшому. Ціна отримує реакцію в шорт, достатньо непогано, хорошу, класно, і доставляється одразу до previous day low. Ось така позиція була відкрита тут. Наступні дві позиції були відкриті тринадцятого числа, це був стоп і тейк. Давайте розглянемо цю ситуацію тут. Отже, що ми маємо з графіка? Отже, якщо ми так нажимали шорти в одинадцятого числа і нам фулфілнули імбаланс. Ось тут, звідки дали реакцію на чотири H в вигляді даного рейда, тобто ресвіпа, да, і rejection блока як ознака того, що так, об'єм присутній в лонг. І у нас є достатньо чіткий таргет, це є дані equal highs зверху. Отже, тут в контексті фулфілу даного імбалансу, як теж підтвердження об'єму того, що ціна готова рухатись в лонги, ми отримуємо рейд ліквідності на один H. Цей рейд ліквідності ось тут, і від цього рейда ліквідності я хочу набирати свою позицію на дані equal lows відносно daily таргету. Як набирається позиція, це від п'ятнадцятихвилинного імбалансу. Ось тут у нас створюється п'ятнадцятихвилинний імп, і ось тут ще один, так, ось цей. І звідси одразу ліміткою на початок, і ось сюди набиралась позиція ось такого плану, ось якось так, і хапався шорт, тобто стоп, да, з ресвіп. Ресвіп отримався, так, це достатньо було очікувано, в силу того, що ціна реагувала від перших зон ліквідності і не вийшла з даного діапазону. Тобто, якщо ми побачимо на один H, у нас тут достатньо йде розширення, яке мало ймовірно може привести до того, що ми отримуємо якусь хорошу реакцію одразу, а ціна має перше вийти з діапазону, а потім ми це маємо закріпити, ну, якоюсь позицією, якщо це буде можливо. Якраз таки це було далі. Тобто після того, як у нас остаточний ресвіп тут стався, і ми отримали шорто лонгову реакцію, лонгова реакція з імбалансом раз, лонгова реакція з імбалансом два, якраз цей імбаланс служив для того, щоб набрати свою позицію, це ось цей імбаланс. У нас в контексті того створюється equal lows, equal highs, I'm sorry, і так, у нас ціна вертається в даний імп, ось сюди, і звідси набирається позиція від даного рейда ліквідності на п'ятихвилинному потім підтвердженні. Це є все в контексті Годинного імбалансу, не просто так це все відбувається. У нас створюється імбаланс раз, у нас створюється імбаланс два, і ось від даного імбалансу схожа ситуація до того, що набралось тут, тільки тут один H, чотири H, один H, п'ятнадцять М, тут один H, п'ятнадцять М, п'ять М. Ось історія просто повторюється, вже по order flow добралась позиція до equal lows ось так. І словом десь викручувалось трошки більше на рівно два ризик reward у, і да, позицію забиралася в закриття таймінгу O T T. Ось тут. Окей. Так, закінчилась середа, летимо далі. І так, у нас наступний день, це двадцять п'яте число, де набиралась позиція, тобто так достатньо багато часу було пропущено, адже через те, що графік просто не давав можливості війти. Були класні шикарні дні, але просто можливості не було війти в позицію. Тут був стоп. Давайте проаналізуємо. Отже, в контексті того, як ціна рухається на daily вниз і утворює дані equal lows, хотілося їх підзняти одразу, в принципі, так. І що ми бачимо, спостерігаємо далі, це бачимо, що так, тут ще присутній equal lows, previous day high, Asia low. Це мені дає розуміти, що можлива одразу реакція від Азії High, звідки, звідси, звідси, так? Отже, маємо рейд, маємо resweep ось цей, і маємо ще раз resweep ось цей, і звідси добиралася позиція, просто від один H, потім п'ятнадцять М підтвердження, п'ятнадцять М підтвердження в вигляді даного превалювання об'єму, можна позначати навіть break of structure, і одразу набиралась також позиція звідси, і зі стопом сюди, з тейком сюди. І ця позиція закінчувалася в стоп прям одразу, можна сказати. Ціна не вирішила йти одразу вниз, і це достатньо логічно можна було сказати після того, як позиція вже закінчила свою, е, своє існування, тобто закінчилась, е, закінчилась стопом. Тут ми бачимо багато resweep ів, тут бачимо достатньо класний об'єм в вигляді імбалансу, і ось це все виступає нашою F T A зоною, яку якраз таки знімають. І треба було навпаки зачекати, коли у нас осталось підтвердження на п'ятнадцять М, що буде після того, як в нас на one H дана ліквідність зніметься, як вона відреагує в даному імбалансі. На жаль, як ми бачимо тут, що сталося, це те, що не абсолютно ніяк не відреагувала ціна на даний імп, і закінчилося це все стопом, і потім глибокою корекцією в лонги. Але також шорти потім набиралися. Давайте приступимо до наступної позиції, вже останньої в цьому місяці. І так, дивимося наступну позицію. Це у нас двадцять сьоме число, березень, і маємо equal lows, які зберігаються як таргет, який ми визначали ще в понеділок. Далі у нас тут створився імбаланс, який тут одразу зафулфілився в наступний день, і від фулфілу імбалансу у нас отримується чотири H імбаланс як ознака того, що у нас загрожаються шорти. Ось все. І да, є тут F T A зона, в яку ціна вбивається, відбивається від неї і ніяк не реагує, тобто йде заминка.
в F T A зоні немає ліквідності. Що відбувається далі, як далі розглядається позиція, це те, що в контексті чотиригодинного імбалансу ми отримуємо one H рейд ліквідності, це є вся Азія High, звідки отримується просто об'єм на продажу в вигляді даного імбалансу і в вигляді другого імбалансу, звідки перша позиція набиралася, тут набралось дві позиції, тож є така історія. Набралась перша позиція в такий спосіб. До двох ризик reward тягнув просто як у фіксований R R. Закривав його ось тут, набирав трошки-трошки, прямо ось так, десь, да, ось так на такий ризик reward. І друга позиція відкривалась пізніше, коли ми вже отримали тест, глибокий достатньо, це все було в ланч, звідки ми маємо на one H підтвердження об'єму у вигляді даного rejection блоку, що мені вказує на те, що ціна готова рухатись вниз, в принципі, з тестом просто глибоким. Що ми бачимо далі? Спостерігаємо, це те, що у нас ціна знімає певну ліквідність ось тут, е, маніпуляцію робить в rejection блоці, звідки отримується реакція. І якраз таки, коли знімалась дана ліквідність і отрималась реакція, тут теж відкривалася ще одна позиція на два ризик reward а, теж фіксовано ось сюди. Ось це є друга позиція. Після чого ціна доставлялася вниз достатньо чітко, стрімко і офігенно. Ось, тож такі позиції вийшли в березень. Надіюсь, було корисно. Пропоную вам подивитися, передивитися, щоб ви проаналізували ці ситуації самостійно, можливо, винести собі якісь висновки з того. Побачимось в наступних відео. Всіх, всім дякую за перегляд.